Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» нарешті відбулася. Цього разу в неочікуваному місці. У четвер, 12 травня, на Майдані Соборності лозівські школярі з педагогами розгорнули справжні польові навчання. Зазвичай гра проводиться у парку «Перемога», але через негоду організатори неодноразово змінювали місце і час проведення гри. Зрештою, вирішили грати поряд з ДЮСШ «Юність», аби було де сховатися у разі дощу. Похмура погода внесла корективи і у сценарій. Освітянам довелося відмінити квест. Але гру розпочали традиційно з конкурсу строєвої підготовки. Потім учні проходили смугу перешкод, вперше стріляли з луку, демонстрували знання історії українського козацтва, звітували про добрі справи.
Взагалі, військово-патріотична ця гра, вона протягом всього навчального року в школі проходить. Це всі виховні заходи, які стосуються військово-патріотичного. І вже в кінці навчального року ми підводимо підсумки, тобто проводимо міський етап, і кожна школа подає звіт доброго діла.
Переможців організатори визначали і нагороджували у кожному із конкурсів. У підсумку перемогла школа номер 1. Вона представлятиме Лозову на обласних змаганнях у червні. Торік там грали учні сьомої школи, які у різних конкурсах вибороли три перемоги.